Привіт, привіт! Поглянь, хто до нас завітав. Так, це щенячий патруль. Вони сьогодні виглядають ну дуже святково. Як думаєш, чому? Бо настала зима і попереду багато чудових свят. А що ми знаємо про зиму? На вулиці стає холодніше, з неба можуть падати маленькі білі сніжинки. Вони вкривають будинки, дерева, землю. Усе навколо стає білим-білим, наче у казці. Тож яка пора року до нас завітала? Зима. А яка пора року була перед зимою? Ану, пригадай. Осінь. Яка пора року наступить після зими? Весна. А чи знаєш, які свята ми відзначаємо взимку? Зараз я тобі нагадаю. Це День Святого Миколая, Різдво Христове та Новий рік. Пригадаємо усі пори року по черзі, починаючи із зими. Перша пора року. Зима. Друга пора року, яка приходить після зими. Весна. Третя пора року, що настає після весни. Літо. І четверта пора року, що змінює літо. Осінь. Скільки всього пір року? Чотири пори року. Подивись уважно, яка пора року зникла? Зима. А зараз? Осінь. Яка пора року зникла? Літо. Тож наші щенята вже почали підготовку до зимових свят. Але вони не встигають усе зробити самі і попросили нас про допомогу. Гонщик склав список справ. Давай поглянемо, що там. Пригадати пори року. Ми це вже зробили, тож можемо помітити, як виконано. Ще потрібно полагодити гірлянди, знайти пари різдвяних черевичків, відшукати святковий настрій та порахувати подарунки. Переходимо до завдання. Будемо лагодити гірлянди разом із маршалом. Поглянь, не вистачає однієї лампочки. Як думаєш, якого кольору?
Червоного? Ну, давай перевіримо. Якщо правильно, то ліхтарики засяють яскравіше. Чудово! Дійсно не вистачало червоної лампочки. А тут якої лампочки не вистачає? Давай перевіримо. Правильно, синьої. Тут також не вистачає однієї лампочки, але будь уважніше, на цій гірлянді більше кольорів. Тож якого кольору не вистачає лампочки? Так, жовтого кольору. Ого, тут немає двох лампочок. Якого кольору вкрутимо першу? Червоного. А друга лампочка якого кольору буде? Синього? Давай перевіримо. Супер! Завдання виконано. Можемо поставити галочку. Переходимо до наступного завдання. Разом зі Скай будемо шукати пари. Ти пам'ятаєш, що таке пара? Це два однакових предмети. Знайдемо пару для кожного чобітка. Спробуй відшукати такий самий різдвяний чобіток у нижньому рядочку. Так, ось він, другий у рядку. Шукаємо наступний, зеленого кольору. Чудово! Ось він, зелений чобіток із ялинками. А цей чобіток якого кольору? Помаранчевий. Чи є у нижньому рядочку такий самий чобіток? Який він стоїть за порядком? Він перший. З'єднаємо їх лінією. Шукаємо далі. Знайди такий самий чобіток у нижньому рядочку. Він стоїть який за порядком? П'ятий, або ще можна сказати, останній. І залишився останній чобіток білого кольору з червоними смужками. Знайдемо й йому пару. Ось його пара. У нижньому рядочку він стоїть який за порядком? Третій. Усі пари відшукали. Можемо переходити до наступного завдання. Будемо шукати зимовий святковий настрій разом із Кремезом. Поглянь, йому потрібно пройти по лабіринту, щоб дістатися подарунка. Давай допоможемо, будемо підказувати, куди йти. Вперед, назад, вгору або вниз. Я почну, а ти продовжиш підказувати. Кремез, йди вперед, Тепер вгору. Куди далі потрібно йти Кремезу? Вперед. А далі вгору чи вниз? Вниз, правильно. А тепер? Вперед. Зараз вгору чи вниз? Вгору. Куди тепер? Вперед. Супер! Кремез дістався подарунка. Поглянемо, що там. А там на нас зачекалася руханка із пінгвінами. Адже вони краще за всіх знають про зимові свята. Скануй ку ар-код або натискай на посилання у правому верхньому кутку. Ну що ж, святковий зимовий настрій відшукали. Відмічаємо, як виконано. А далі будемо рахувати подаруночки разом зі Скай. Поглянь уважно на екран. Скільки рожевих подарунків ти бачиш? Три. Скільки червоних подаруночків? Чотири. Скільки жовтих подарунків ти бачиш на екрані? Два. Порахуй усі зелені подарунки. Скільки їх? Три. Скільки синіх подарунків? Два. Супер! Ти так чудово рахуєш! Усі завдання виконані. Ти молодець! Ой, поглянь, до нас приїхав якийсь дідусь на санчатах. Як думаєш, хто це? Так, це Святий Миколай. Йому терміново потрібна допомога. Він не встигає спакувати подарунки дітям. У нього є багато коробочок та ще більше подарунків. Потрібно обрати за формою подарунок, який підійде під конкретну коробочку. Адже коробки усі різної форми. Ось, наприклад, ця коробка має форму сердечка. Який подарунок покладемо? Шоколадні цукерки. Вони також мають форму сердечка. А ця коробка яку форму має? Ця коробка прямокутної форми. Що покладемо у неї? Блокнот, він ідеально сюди підходить. Наступна коробка якої форми? Вірно, тож і покласти ми маємо щось кругле. Що ж це буде?
Точно, м'ячик. Ця коробка якої форми? Так, квадратної. Що покладемо у неї? Шоколад. Ця коробочка овальної форми. Як думаєш, що підійде для неї? Ну, звичайно ж, кіндер-сюрприз, адже він також овальної форми, як яєчко. І залишилась коробочка якої форми? Що покладемо? Вірно, попит. Святий Миколай дуже дякує тобі за допомогу. Усі подарунки готові. Тож святий Миколай сідає на свої санчата та вирушає у дорогу, щоб встигнути привітати усіх діточок. А наша зустріч вже добігає кінцю. Давай пройдемось по списку та пригадаємо, чим ми сьогодні займалися із щенячим патрулем. Ми пригадали пори року. Скільки їх всього? Так, чотири. Давай назвемо їх. Зима, весна, літо та осінь. Разом із маршалом ми лагодили гірлянди. Разом зі Скай шукали однакові різдвяні чобітки. А із Кремезом прокладали шлях до святкового зимового настрою та порухались разом із пінгвінами. Потім зі Скай рахували подаруночки та зустріли дідуся. Як його звали? Святий Миколай. Як ми допомогли йому? Підбирали подарунки за формою коробочки. Тож можемо додати цей пункт у наш список та відмітити, як виконано. Ти молодець! Ми чудово допомогли щенячому патрулю та завершили святкову підготовку. Герої дякують тобі і бажають чарівної зими, радості та гарних подаруночків під ялинкою. До нових зустрічей! Па-па!